Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні в нас заняття з математики. Ми підемо до нашого зайчика на гостини. Ось такою корзинкою, із такими гостинцями, з такими яскравими гарними морквинками. Зайчика пригостимо морквою. Викладаємо вгорі зліва направо великі морквинки. І рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього так, 5 морквинок. Внизу викладаємо маленькі морквинки і рахуємо під кожною великою, ставимо маленьку морквинку. Починаємо зліва направо. 1, 2, 3, 4. Всього так, 4 морквинки внизу. Де більше морквинок? Вгорі чи внизу? Так, вгорі 5 морквинок, а внизу 4. А тепер давайте зробимо так, щоб вгорі і внизу морквинок було порівну. Скільки внизу ще покласти морквинок, щоб було порівно? Так, молодці, ще одну морквинку. Ось поставили морквинку. Порахуємо тепер давайте. 1, 2, 3, 4, 5. Всього? Так, молодці, 5 морквинок. От тепер в нас порівно і вгорі в нас 5 морквинок, і внизу 5 морквинок.
А тепер трішки потанцюємо.
Зайчик залюбки грається такими іграшками. Що це за іграшки? Так, геометричні фігури. Пригадаємо, як вони називаються. Ось зайчик підійшов до першої фігури. Як вона називається? Так, молодці! Це круг. Зайчик підійшов до другої геометричної фігури. Як вона називається? Так, це квадрат великий. Зайчик пристрибав до третьої геометричної фігури. Як вона називається? Так, це трикутник. А тепер давайте, дітки, пригадаємо, де в житті ми зустрічаємо предмети, схожі на ці геометричні фігури. Щоб в зимову пору зайчику було не холодно, ми побудуємо йому ось такий чарівний будинок з геометричних фігур. Будуємо спочатку стіни. Стіни у нас будуть з геометричної фігури якої? Так, молодці, з квадрата. Якого кольору? Так, жовтого кольору. Дах ми зробимо ось такої геометричної фігури. Як вона називається? Ну, підкажіть мені. Так, молодці, трикутник. Трикутник поставимо на квадрат. І ось у нас уже будиночок із дахом. Але як же зайчик зайде до цього будиночка? І для того, щоб зайчик зайшов до будиночка, ми зробимо двері. А двері будуть посередині квадрата. Ось так. Прикріпили. І тепер до такого казкового будиночку може зайти зайчик і трішечки погрітися. Дітки, а тепер подивіться на нашого зайчика, який він задоволений, що він в теплій хатці з гарними соковитими смачними морквинками. І він, зайчик, дякує усім. І я вам, дітки, дякую, що ви приймали участь у нашому занятті. До побачення, дітки!